Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Повінь іде на спад, зокрема на Київщині рівень води зменшується вже кілька днів поспіль. Утім, у Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській областях небезпека залишається на найвищому червоному рівні. Про можливий пік, який прогнозують на двадцять друге квітня, говорять і у Києві. Та рятувальники кажуть, ситуація контрольована і продовжують допомагати потерпілим від великої води людям. Як саме, бачила Інна Гуріненко.
Всім добрий ранок. Добрий день. Нема нікого. Всі повиїжджали.
Садове товариство на узбережжі Десни. До вікон людських хат стояча темна вода. Зараз ми з рятувальниками у спеціальному авто «Богун» їдемо уже затопленими вулицями. Нині у садовому товаристві лишилося двоє відчайдухів. Перевірити їх їдуть рятувальники. Тут за час повені вже було два потопельники, один з них – літній чоловік.
Ми заїжджали сюди, допомагали поліції забрати тіло сюди на сушу.
Іншого місцевого вразив струм.
Людину вразило струмом, коли він там спускався в підвал. Підвал був затоплений.
Рятувальник Віталій каже, з таким паводком справу має не вперше, згадує дві тисячі тринадцятий.
У дві тисячі тринадцятому році теж такий, такий рівень води був плюс-мінус. Але я пам'ятаю, ну, такі випадки вже були, такий рівень піднімався. Тобто люди вже, в принципі, розуміли, з чим вони можуть зіштовхнутися.
Єдине, що змінилося за десять років, кажуть рятувальники, так це кількість зведених будинків впритул до річки.
Ця нова забудова, яка формувалася в заплавних, в заплавних землях, забудовники, які вже будували, мабуть, на це не розраховували. Така невеличка людська халатність полягає на їх ця вся відповідальність.
Майже два метри землі насипав для хати пан Віктор. Будівельник за фахом знав, що повінь до нього таки дійде.
Залишки, пам'ятаю, повені сімдесят дев'ятого року. Це пойма ріки, у всіх в погребі буде вода. Хто не насипався, отак буде весь в воді. Отам, хто люди живуть, тим худше, вони там погано насипалися, а ми добре насипалися.
Віктор з родиною лишається в хаті, так само, як і пан Павло з дружиною. Їхня садиба трохи вище від берега. У погребі стоїть вода.
Мокра стіна, то це до тих пір і те саме заливало. А це рука, це ми викачуємо.
Її відкачує в город.
Вже чвахкає, да? Вже, вже виходить вода.
Ось тут, на дорозі, з вологості ґрунту видно, як вода потрохи відступає. Рятувальники кажуть, рівень вже опустився десь на двадцять сантиметрів, утім, далі не пройти, вочевидь, води стане ледь не до коліна. Що підходити вода вже не буде, певнять в Укргідрометеоцентрі.
Тобто підвищення як, як такого рівня ми не очікуємо.
У попередні роки водопілля взагалі не було. Науковці це пояснюють змінами клімату.
Цей рік є доволі таки унікальним, тому що ми спостерігали в січні-лютому проходження паводку на Дніпрі.
Тож рівень ґрунтових вод ще до весни вже був високим. В кінці ж березня у верхніх притоках Дніпра в Білорусі та Росії вхурделило аж до місячної норми опадів, а через різке потепління велика вода дійшла і до України.
Велика вода, то це все йшло в русло. І, і ми от спостерігаємо це весняне водопілля. Взагалі водопілля – це дуже корисно для е, життя, беремо в дужки, річки, тому що це процес наповнення, реновації, оновлення річки, русла, самого прочищення його.
І поки річка оновлюється, водолази знову їдуть перевіряти хати, де ще лишаються люди. Всі ділянки затоплені, ось видно, місцями вода досягає тридцять сантиметрів, десь більше. На колесах в людський зріст рятувальники їдуть до крайнього будинку, майже біля самої Десни. Тут вода така висока, що болотохід вже не торкається колесами землі і пливе як човен. Водолази перевіряють, бо знають, саме тут ще лишився один господар. Його дружину з двома собаками раніше вже евакуювали, чоловікові лишили воду та харчі.
Зрозуміло. Їсти є, вода є у вас. Вода упала там уже не так глибоко, у вас тут саме глибше виходить. Ну добре, якщо що, то дзвоніть. Все.
Інна Гуріненко, Володимир Коваленко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.